Динамо знову програє, знову без шансів та позитивних емоцій. Сьогодні розберемо, що ж там сталося у Туреччині. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. Ну що ж, два тури Єврокубків позаду, але ситуація дуже схожа на те, що ми вже бачили. Бачили рівно сезон тому у Лізі Європи, коли суперники ніби як були посильніше, і Динамо було посильніше. Зараз все, і турнір рангом нижче, і київська команда відверто не демонструє ані того футболу, ані того запалу, ані того характеру, що був ще один сезон тому. Дві поразки у двох матчах, при тому, що Ліга, Ліга конференції турнір коротший, там не вісім матчів, а шість. Так от це ставить команду Олександра Шовковського у доволі скрутне становище. Багато хто бачив команду напряму вже в одній восьмій, але зараз доводиться сподіватися і вже комусь молитися на те, аби було хоча б плей-офф. Давайте врешті розбиратися, що ж там сталося у матчі проти Самсунспора, яке Динамо програло із рахунком нуль три. Звичайно, розпочати потрібно зі стартового складу, адже, як ви знаєте, перед матчем у «Динамо» були доволі серйозні кадрові проблеми. Навіть не полетіли до Туреччини Ярмоленко, Біловар, Тимчик, Шапаренко. Продовжують відновлюватися Торес та Дубінчак, тож усе це точно вплинуло на команду. Але скоріше не на стартовий склад, який виглядав плюс-мінус звично, виокремити можна хіба що появу Рубчинського, а на заявку, адже Шовковський не зміг навіть її до кінця заповнити. В ротації у «Динамо» було лише вісім гравців, із яких двоє воротарів. Невідомо, що саме вплинуло на такий старт команди, але пропустили кияни вже після першої атаки суперника. На другій хвилині Тіаре під пресингом втратив м'яч у центрі поля, цим скористався Ентоні Мусаба, який обігрався із Маріусом та переправив м'яч у ворота. Просто неймовірний шанс мали кияни для того, аби перевернути гру з ніг на голову на двадцять дев'ятій хвилині. Огундана отримав передачу від Буяльського, з лівого флангу прострілив уздовж карного, де чекав Караваєв. Олександр був один перед порожніми воротами, але незрозуміло як не влучив у них. Футбольний закон про те, що коли не забиваєш ти, то забивають тобі, спрацював для «Динамо» буквально за п'ять хвилин, коли Самсунспор подвоїв перевагу. Чергова затяжна атака, в ході якої Самсун і заходив у штрафний, і виходив з нього, пробивав по воротам, і після одного з ударів м'яч рикошетом відскочив до Маріуса, який проштовхнув його повз Нещерета. Далі в контексті «Динамо» абсолютно немає чого згадати, як по першому тайму, так і загалом по другому. Тож додамо лише, що на шістдесят другій Самсун у цьому матчі поставив масну крапку, коли Хольсія наважився на дальній удар, і м'яч після рикошету втретє залетів у ворота столичної команди.
На куражі турки могли забивати і в четверте, але, на щастя, для нас обмежилися лише трьома голами. А немає чого сказати по грі «Динамо» рівно тому, що за увесь поєдинок вони завдали лише п'ять ударів, із них у другому таймі був один. І увага, у площину за увесь поєдинок нуль. Тож фінальний свисток фіксує поразку «Динамо» із рахунком нуль три, і в турнірній таблиці Ліги конференцій ми вже починаємо ловити флешбеки з минулого сезону, адже команда знову на дні. Щоправда, тепер турнір рангом іще нижче, але «Динамо» приблизно там само. Зараз вони на тридцять четвертій сходинці, і наступний їхній єврокубковий поєдинок буде проти команди Зрінські. Але до того ми пам'ятаємо про надскладний календар. Вже у неділю Кривбас, а далі дві гри із Шахтарем. І хто зна, коли «Динамо» зможе перервати цю жахливу для себе серію. Команда, зауважимо, не перемагає вже у шести поспіль матчах. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. У той момент, коли столичний клуб пропустив третій гол, у сторіс вийшов колишній гравець та функціонер столичної команди Артем Кравець і залишив там доволі цікавий допис, у якому натякнув на те, що сьогодні в кабінеті Ігоря Суркіса буде точно неспокійно. Отож, колишній нападник та функціонер киян, який зовсім нещодавно зі скандалом покидав клуб, у своїх соцмережах дуже лаконічно прокоментував поєдинок цитатою: «Важко і боляче на це дивитися, але треба приймати». Водночас Артем сумнівається, що навіть такий результат призведе до якихось глобальних змін у команді. Втім, вважає, що в офісі столичного клубу вже на наступний день після матчу буде дуже неспокійно. Цитуємо: «Завтра на стадіоні «Динамо» нічого не зміниться, просто буде дуже гучно біля кабінету президента». А як думаєте ви, про що конкретно пише Артем у цьому випадку і хто, так би мовити, буде крайнім у Ігоря Суркіса? Залишайте свої здогадки у коментарях. Ну що ж, друзі, ось таким був матч киян проти турецького Самсунспора. Далі Кривбас, далі Шахтар, знову Шахтар і знову ЄВРОКУБКИ, там буде Зринський. Чотири матчі неймовірно важливі, чотири матчі, за які можна фактично програти все, або, навпаки, можна нарешті повернутися на ось цей переможний шлях і як в чемпіонаті відігратися, так і в кубку вибити Шахтар, ну і перемога у наступному турі Ліги конференцій все ж таки подарує шанси на те, аби зробити крок у наступний раунд у плей-оффі Єврокубків. Динамо не було вже дуже давно, тож віримо в це. Давайте, якщо ви вірите і вболіваєте до, за команду до останнього, то тисніть на вподобайку, а також підписуйтесь на канал, не забувайте. Дякую, що були з нами. Дуже скоро побачимось.